Доброго дня, дівчатка! Сьогодні хочу зробити ось такий невеличкий розпродаж, показати, що в мене є для засобів для догляду за шкірою обличчя. Тут багато чого. Ну, тут ще й кремчик для тіла в мене затисався, тому що це набір. І так, зараз розкажу вам, що є, ціни називати не буду. Одразу скажу, що будуть ціни нижче, ніж в каталозі, будуть знижечки. Показую і розказую. Оце у нас серія така, обновився дизайн. Колись вона виглядала ось так. Нутра Ефект це була серія. Це в мене є такий міцелярний скраб і міцелярна водичка. Це для чутливої ніжної шкіри, для сухої підходить. Цей набір буде дуже в приємній ціні, можна окремо, можна. Це вже ця ж серія змінила дизайн. Змінила дизайн, і тут з'явився ось таке молочко. Пам'ятаєте, колись у нас такі плоскі бутилочки були для зняття макіяжу. Зараз воно отак виглядає, це молочко. Тут є ось така умивалочка скраб. Є ось така серія нічний і денний крем для шкіри, я так думаю, десь після 40, може трошки даже більше, тому що для зрілої шкіри денний і нічний крем. Тут є ось такі умивалочка і ось така міцелярка разом з тоніком, два в одному, можна брати як набір. Да, у нас скоро свята, 14 лютого буде, можна подружки, а можна і собі подарувати <laughs> ось такий набір. Може, хлопчики захочуть комусь що подарувати. Так, значить, є ось такий міцелярка плюс тонік 2 в одному, і до неї ось такий кремчик до цього наборчику. Такий теж набір недавно, це також для чутливої шкіри, це оця серія тільки в обновленому дизайні. Також є в мене серія Anew, дуже багато продуктів. Тут у мене дуже багато чого є з вітаміном С. І крем з SPF 50. Тут два види, в мене ще один в упаковці. Один раніше випустився, другий більш свіжіший, ну і ціна буде різна. Крем для шкіри навколо очей. Ось такий скрабик. Ой, косметички мої впали, хочуть продатися. Є сиворотка з вітаміном С, а це до неї наповнювач. Зараз можна взяти одну сиворотку з такої стеклянної баночці, і до неї, якщо вона закінчується, до неї брати ось такий, як сказати, додатковий блок, да, буде сказати, і туди ви видавлюєте, чавлюєте в цю баночку, і у вас баночка одна і та ж сама, як додатковий. Ну, буде дешевше, тому що ми не платимо за упаковку, це в такому тюбику пластиковому, і Додатково, пам'ятаєте, як буде. А, запаска, отака буде. Пам'ятаєте, колись в моїй молодості були пудри з запаскою. Отак і це є запаска. Так, дуже багато в мене ще ось така міцелярна вода, що NU залишилось в старому дизайні, також буде приємна ціна. Таких дві баночки в мене залишилось. Тому що зараз вони обновили дизайн, і зараз вона виглядає от так. Міцелярна вода і ось така умивалочка. Таких у мене два чи три набори. Також буде дуже приємна ціна, дуже класнючий такий гель для умивання і міцелярна вода. Да, міцелярна вода зволожуюча. Так, далі в мене є ось така серія Clear Skin. Це для проблемної шкіри, для жирної шкіри. Тут є масочка така, як глина, тільки вона, ну, така густа масочка. Є ось такий тонік, є ось така умивалка, я нею користуюсь, мені подобається, я вже якось її рекламувала, мені дуже вона подобається, вона така біла. І є масочка 4-минутна, є ось така умивалка з глиною ще. Також є із серії Anew маски ось такі, це бронза 35 плюс серії, ось така масочка, це пленочки. Золота маска пленка, Planet Spa також маска пленка. Ну і оце масочка в мене з огірком і алоє. Це в мене розпродаж буде, дві масочки із цієї серії вже нема. От така міцелярочка. Це буде розпродаж, можна також наборчиком чи окремо. І ось такий набір. Тут Planet Spa маска, скраб і крем для тіла. Дуже класнючий з мінералами Мертвого моря. Так що отаких от багато в мене. Ой, зараз піднімлю цю косметичку. Можна все оце упакувати ось таку класнючу вельветову косметичку. У мене такі дві штучки. Так що, кого що зацікавило, дівчатка, запитуйте. Буду рада вашим дзвіночкам. Всім пока!